Легенда про місто Ковель. Історична легенда розповідає про заснування міста Ковель за часів Данила Галицького. Одного разу, завітавши до кузні, що стояла на березі Турії, князь Данило попросив коваля викувати йому меч. Майстер погодився, і зроблена їм зброя виявилася міцнішою за лицарську. Й промовив князь до коваля: буде віднині це місце зватися іменем твоїм, Ковле. Ковель часто називають містом залізничників, тому що саме залізниця і люди, які тут працюють, багато в чому визначають сучасний транспортний та економічний потенціал міста. Щоденно фірмові пасажирські та приміські потяги перевозять тисячі пасажирів залізниці. Про їх безпеку та комфорт дбають десятки підрозділів і служб Ковельського залізничного вузла. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!